Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми на цьому каналі і в цьому сезоні говоримо, як завжди, про норвезьку мову українською.
Сьогодні ми хотіли б з вами поговорити про деякі шокуючі нюанси норвезької мови, які для українців здаються ну просто дуже дивними.
Ми з Любою виписали для себе топ-13 таких моментів, принципів, можна сказати, які дійсно для нас, українців, можуть бути трошки незвичними. Ми впевнені, що ви більшість цих принципів вже помічали, знаєте, може, на якісь там більшу увагу звертали, на якісь меншу. Але так як в нас розпочався активний сезон навчання, вже всі пішли в школи, всі продовжують вивчати норвезьку, то ми захотіли саме на цю тему з вами сьогодні поговорити.
І не факт, що про ці нюанси розкажуть вам на курсах норвезької мови. Перший такий дуже дивний для нас нюанс – те, що в норвезькій мові ми не маємо ввічливої форми «ви», як ми звикли в українській мові. Коли ми звертаємося до літніх людей, можливо, до людей зі статусом, з якими ми не знайомі, ми завжди кажемо «ви». А в норвезькій мові це слово «du», правда ж, до всіх.
Так.
І часто люди, я знаю, особливо на початкових рівнях вивчення мови, вони трошечки ніяковіють, бо здається, що ти як ніби не поважаєш ту людину, тому що ти до всіх кажеш «du».
Угу. Особливо мене це дуже сильно бентежило, коли «du» використовують як звертання. Тобто, навіть якщо ви дзвоните в якісь офіційні установи, навіть ви хочете там щось по роботі дізнатися, абсолютно нормально, якщо ви не знаєте імені людини, подзвонити і сказати «du, jeg har et spørsmål», наприклад.
Так. Да, це дуже дивно. Звичайно, в давнину ця форма існувала. Наприклад, на короля кажуть «Deres Majestet», ваша величність, це ще збереглося.
Угу.
Але в повсякденній мові просто забудьте, розслабтеся і вживайте «du» до всіх і до кожного.
Наступний наш принцип, який ми виписали, це відсутність пестливих зменшуваних форм. Якщо в українській мові ми кажемо щось типу там дитинка, дівчинко моя, <laughs> там якийсь ще дружечок, щось таке.
Дитиночечка, <laughs> дівчиночка. Так.
В норвезькій мові таких скорочувальних слів немає, але є все одно певні еквіваленти, як ви можете таким чином передати от свої зменшення.
Зменшувальну таку форму.
Та, якщо ви хочете, наприклад, сказати, от знову ж таки, дружечок, чи мій там любий друг, то можна сказати lille venn. Я думаю, ви часто чули, особливо до діток таке часто використовують.
Мені так дивно було його чути на початку. Lille venn, маленький друг, це, типу, так дивно дуже, але це дуже часто вживається.
Дружочок. <laughs> Так. Так. Між собою часто вони кажуть «kjære deg», особливо коли хочуть, от Любочка, Любенька, та?
Угу.
Ну, Любочка не в плані імені, а саме <laughs> Люба моя, та?
Ставлення, так.
Kjære deg, моя любов. Часто вони ще кажуть skatten min, моє золотко, та?
Угу. Тобто використовуються такі пестливі слова, які самі по собі не закінченням слова вони передаються, як ми звикли.
Теж.
Так? У нас закінчення слова формує цю пестливість.
Угу.
А саме слово таке, ну, просто таке добре, гарне слово. І, до речі, наступний наш пункт – це саме скорочені оці пестливі форми імен.
Угу.
Це виходить з попереднього, бо в норвезькій мові немає оцих Любочка, Любаня, Любашка.
Та.
Так, оце моє ім'я можна українською, та як завгодно, там до 10 різних варіантів, правда ж можна сказати.
Любка. Угу.
Норвезькою це дуже дивно, у них немає таких оцих варіантів. І от нам, наприклад, особисто мені, я знаю, тобі теж було дуже багато цих нюансів і питань від норвежців, чому ти в документах Анна, а на тебе кажуть Аня.
Це просто для мене це зовсім, навіть сьогодні вранці, коли я відвела сина в школу і поговорила з мамою, яка теж там в школі однокласника, і вона каже: так ти ж Анна в Фейсбуці, чому ти кажеш, себе презентуєш як Аня? А я вже на автоматі, та, там Аня, Аня. І я кажу, ну пояснюю їй, що тому що Аня – це зменшувана форма, так мене називають, типу як ласкаво. Вона каже: я нічого не розумію, це ж однакова кількість літер, що Анна, що Аня, яке ж тут скорочення?
Яке ж тут скорочення?
Та? Тобто їм дуже важко, то мені довелося пояснювати, що в українській мові є літера Я, яка є Й, А. Ну, в общем, це було просто розмова на півгодини, реально.
Так, я теж саме з цієї причини поміняла навіть в норвезьких своїх документах своє ім'я на Люба, просто простими, бо тому що я хочу, щоб до мене зверталися, ну, от Любов, це, звичайно, прикольно, але не коли це норвежці вимовляють.
Тому угу. Для норвежців важко, любов.
Їм важко це вимовити, і воно звучить так просто, ну, не знаю.
Да, Люба добре звучить, воно ідентично.
Звучить добре, тому я поміняла в всіх своїх документах, щоб мене ніхто не оце не... Часто мені дзвонили якісь там незнайомі люди, бувало, продавці якісь, і такі, я snakker jeg med, і бачу, що людина така, трошечки їм так, Любов.
<laughs> Розрив шаблону, та.
<laughs> Моє ім'я було прочитати.
Та.
Тому так, такі от нюанси. Не дивуйтеся, будьте готові своє ім'я, от просто так, як у вас воно написано в документах, до вас будуть звертатися так і в практичному житті. І їм дуже важко зрозуміти, чому Олена – це Лена.
Угу. Чому Сергій – це Сережа.
<laughs> Да, це взагалі туди не ліземо.
Та. Наступний пункт – це порядок слів, який є в норвезькій мові фіксованим. І це теж дуже сильно збиває нас з толку, особливо на початку, коли наче ти вивчив всі слова і хочеться щось сказати, А от по-норвезьки треба все ж таки замислитися, щоб те дієслово нікуди не побігло. І там насправді нюансів. Дієслово – це одне з найперших правил, яке всі вчать, але там багато дуже різних нюансів. Якщо у вас вже довге речення з'являється, складнопідрядне, складносурядне, там вже йде оцей порядок слів, зовсім він логічний, його легко можна відносно вивчити і зрозуміти, головне збагнути систему.
Хочемо вам повідомити, що ми працюємо зараз над курсом, який буде торкатися саме теми оцієї порядку слів.
Це буде міні-курс, тому що ми маємо дуже гарний приклад курсу прийменників. Ми отримали масу гарних ваших зворотнього вашого зв'язку від вас. Багато хто не встигав на той курс, дуже сильно чекає і його, і якісь нові наші міні-продукти. Ми точкові саме такі міні-продукти запускаємо, тому що для вас і для нас це дійсно такий корисний спосіб обміну інформацією.
Саме ці теми, які от реально важкі і реально от необхідно їх збагнути.
Так, плюс формат. Він зручний, ми вже зрозуміли, що це для вас зручно, тому якщо ви пропустили, якщо ви хочете спробувати, наші міні-продукти дають дуже велику користь за дуже приємну ціну. Тож слідкуйте за оновленнями. Ми наразі не готові сказати конкретну дату, тому що ми хочемо зробити таку максимальний екстракт корисності, але дуже скоро, я думаю, будуть вже новини і конкретика.
Так, ми думаємо. Наступна така відмінність між українською і норвезькою мовою – це те, що, ну, я, мабуть, якщо я скажу, що відсутнє тут слово «будь ласка», ну це не зовсім коректно, бо воно, в принципі, є, правда ж?
Неправда. Так, vær så snill.
Є слово «vær så snill», є слово «vennligst», вони еквіваленти «будь ласка».
Ми про це часто кажемо. І скільки б ми, Люба, про це не казали, ти помітила, все одно так.
Все одно люди роблять помилки тут. Ну, бачите, тому що це отак, саме культурна відмінність. Тому що в українській мові це таке, знаєте, золоте слово, яке дітки вчать, я не знаю, на перших роках життя. Будь ласка, треба казати, коли ти хочеш щось попросити.
Угу.
В норвезькій, знаєте, трошечки інші правила гри. Ми говоримо, звичайно, ми передаємо ввічливість, але не обов'язково саме цими словами, будь ласка. Є різні інші способи, як норвежці виражають оцю ввічливість.
Ви подивіться, в нас є прямо окреме відео на каналі, воно одне з найпопулярніших, тому ми тут багато не розказуємо, кому це актуально, хто ще не збагнув, ідіть дивіться і будьте обережними.
Але цю тему обов'язково треба засвоїти, бо, знаєте, якщо ви не засвоїте от саме цей аспект, це прям, ну, так.
Там може бути непорозуміння. Я буквально недавно на Фейсбук-групі бачила, що жінка пише, вона, значить, щось на Фіні купляла, я вже не пам'ятаю, що, і робить скріншот переписки з продавцем. І продавець, звичайно, що норвег, вони там щось поговорили, і він їй не відповідав, чи щось така якась ситуація, і вона пише «Vennligst send meg bilde».
І він такий: "Går det an å være litt mer høflig?" Типу, чи можна бути, да?
Дуже класний приклад.
І вона така: "А що я не так сказала? Типу, я ж з ним høflig.
Будь ласка, надішліть скрін повідомлення, чи що там.
Надішліть мені, та". А насправді, оце, будь ласка, я буквально вчора vennligst побачила в супермаркеті, ми були в Екстрі, і там багато ягід оцих на знижках. І то, що вони на знижках, вони є трошки зіпсовані, деякі там вже, і там прям написано vennligst ikke, щось от не пам'ятаю, rør або plukke fra, да, ну щось я не пам'ятаю, чесне слово, якщо знайду, я вам да.
Так. Rør barnet, ikke ta på. Угу. Ну да, типу повідомлення таке.
Тобто повідомлення vennligst, але мається на увазі не будь ласка, не беріть ці ягоди, а мається на увазі, що магазин наказує.
Так чітко, так.
Please, без розмов, та?
<laughs> Так, але в вихованій формі, так.
Будьте добры. Так.
Оце будьте люб'язні, до речі, це такий еквівалент.
Так.
Тобто, уявіть, ви українську мову написали комусь так: будьте люб'язні, напишіть, вишліть мені скрін цього повідомлення.
Угу.
Воно звучить так прям ух, знаєте, от норвезько.
Так, насправді.
Тому оці нюанси вихованості потрібно збагнути. Якщо вам цікава ця тема і ви все-таки не хочете, можливо, не знаєте, як розібратися, ще вам не дійшло, можливо, напишіть в коментарях, і ми знімемо ще раз окреме відео на цю тему, щоб...
Більш поглиблено.
Але в нас вже є одне.
Так.
Так, просто подивіться, ми скрін, вірніше, ми посилання зробимо внизу.
Наступний пункт – це те, що норвежці не люблять оцих всіх фемінітивів, гендерних слів. Вірніше, як, не те, що не люблять, вони в них застарілі. І тут виходить такий парадокс, що в нашій мові, навпаки, зараз, от ви звернули увагу, скільки фемінітивів з'явилося. Блогерка, шефиня, експертка, ну, вчителька завжди було, в принципі, грамотно сказати, хоча, чесно вам скажу, я вчилася в 90-ті роки в Дніпрі, і нам вчителі прям так казали, в нас була російськомовна суто школа, казали: "Я не учительниця, я учитель".
Угу.
Я прям це дуже сильно пам'ятаю, тобто на ті роки було саме це учительниця, наче для них було як, ну, не те, що принизливо, а типу неправильно.
Угу.
Зараз це все вертається, а в норвезькій мові чомусь навпаки, хоч вони дуже сильно топлять за фемінізм і за рівність статей, але все одно, ну, тут є, наприклад, та сама lærerinne, та?
Lærer, вчитель, lærerinne, це вчителька, але це дуже застаріло.
Та, вчить, але ніхто цього не використовує. Це буде дуже дивно. Шефиня тут такого нема. Тут є шеф, і він і в Африці шеф, що жінка, що чоловік. Та? І, в принципі, немає оцих еквівалентів гендерних. Шофер, він не буде шофер, та не буде теж шоферіна якась там, чи якось.
Та, просто тоді не заморочуйтеся за ці от відмінності, просто вчите одне слово на професію і все, і достатньо.
Угу. Та, lege і так далі.
Угу. Ще такий цікавий один нюанс, що норвежці, коли вони починають якесь повідомлення чи емейл, неважливо, чи це офіційно, чи неофіційно, вони люблять починати його з слова «хай».
Угу.
Тобто, як ніби здоров, привіт, ну, вітаю, так?
Нас якось не дуже звично починати повідомлення саме так. Ми кажемо там шановний такий-то, дорогий там такий-то, так?
Так. Доброго дня, доброго часу доби.
Так, то теж норвезькою так не кажуть, до речі, так, це був дуже такий некоректний переклад. Тому просто звикайте до цих неписаних правил і завжди навіть в повідомленні в смс, навіть якщо ви пишете якомусь другу, якійсь подрузі норвежці, то виховано починати просто «хай», і там йдете далі, розказуєте, що ви там хочете сказати.
Там. Люба вже забула, в нас на каналі теж є відео про привітання. <laughs>
Але що цікаво, що це «хай» це не буде так звучати, типу це, ну, привітик.
Угу.
Знаєте, часто мені учні, вони так сумніваються, коли вони пишуть листа в якусь офіційну установу і починають з «хай».
Хочеться написати, так.
Хочеться сказати «god dag», «god ettermiddag».
Так.
В принципі, це не буде такою прям помилкою, але абсолютно так.
Норвежці так не роблять, тому хай і все.
Так, просто звикайте, що хай і все.
Угу.
Але закінчуєте ви своє повідомлення завжди з оцім med vennlig hilsen, тобто з найкращими побажаннями.
Угу. Або просто Vennlig hilsen теж.
Часто це може бути абревіатура МВХ, часто це може бути просто hilsen, але ви мусите якось його завершити.
Угу. Так.
Ви не можете просто отак от взяти, обірвати і все.
Ми кажемо з повагою Анна, вони кажуть з найкращими побажаннями, наприклад.
Просто звикайте до цих форм, щоб ви були такими, щоб ми <laughs> так трошки онорвежити ми вас хочемо.
Онорвеженими. Так, ще такий феномен, який багатьох шокує, що норвежці люблять вставляти англійські слова в свою мову. І, до речі, багато йде зараз дискусій серед мовознавців. Я, буває, слухаю подкаст мовний, і там кажуть, що дуже сильний вплив англійської мови на норвезьку, особливо серед молоді, бо вони дивляться оці всі американські шоу, якісь там англійські ютуби і так далі. І, звичайно, що хочеться вставляти, бути таким типу як крутим, вставляти якісь англійські слова. Абсолютно нормально сказати там «Vi skal på shopping til byen». Та, ми підемо на шопінг. Та? От бачите, в українській мові ми теж насправді багато цих слов собі запозичили, але все ж таки не такий величезний градус, як тут в Норвегії. Бо в Норвегії навіть вже норвезька стає англійською. Наприклад, «Er du keen på», вони кажуть, та? Чи хочеш ти там піти щось поїсти ввечері, чи щось зробити як заклик до дії. Це суто англіцизм.
Але воно звучить більш як сленг, знаєш, воно, звичайно, в такій сухій, формальній мові, в якомусь такому контексті таке не скажуть.
І та. Таке не прийнято там.
Це більш такий, знаєте, йоу трохи.
Та, але він постійно скрізь, і оці всі слова nice, yes, Cool, та можна сказати kult, і часто кажуть, але кажуть і cool, і по-різному. Тобто ви можете, якщо ви знаєте англійську, вставляти теж англійські слова для того, щоб більш порозумітися, але, звичайно, що намагайтеся говорити чисто.
Це така тимчасова. Да. Ще така дуже суттєва відмінність – це те, що в Норвегії є два письмові стандарти – букмол і ніношк. Це для вас не нова інформація. Багато з вас, хто живе в районах, де більш поширений ніношк, ви саме цей варіант вивчаєте. Та і діти в школах, абсолютно всіх школах загальноосвітня програма передбачає, що всі повинні розуміти оцю ніношк, навіть якщо ви живете там, де
Письмову мову мається на увазі там.
там, де поширений більш оцей букмол. Ось. І для українців це взагалі, ну, прям як дві різних мови, здається, так? Хоча не все так страшно, тому що дуже багато спільних рис, але сам факт, так, сам факт, що от уявіть, що ми в Україні, да, що в школі треба вивчити і полтавський діалект, і гуцульський діалект.
Граматика взагалі спільна, там просто написання.
І всі повинні це, ну, знаєте, розбиратися.
Так.
Тут, бачите, це культурні такі нюанси, культурні моменти. В нас в Україні більш, ну, <laughs> є таке, знаєте, поняття, як літературна українська мова, і от всі вважають, що якщо ти говориш українську мову, то треба прагнути саме говорити літературно.
Це ти вже плавно перетікаєш в наш наступний пункт про діалекти в офіційній мові. Зверніть увагу, що на телебаченні чи по радіо в Норвегії нема такого, що людина говорить лише офіційною мовою. От в багатьох країнах, де є багато діалектів, бо я, наприклад, жила в Китаї, там дуже теж багато діалектів, там, якщо це телебачення, ми говоримо офіційною, цією сухою, обов'язково цією традиційною мовою.
Так.
І якщо прийде людина з діалектом, на неї подивляться як на селюка. В принципі, є трошечки подібна тенденція в Україні, бо якщо людина говорить з дуже яскраво вираженим якимось там харківським діалектом українською мовою, з всіма місцевими словами, наводжу приклад Харків, просто тому що це схід, та Дніпро те саме, як я, в мене багато, в мене не чиста українська, в мене багато русизмів, на жаль, та, я намагаюся з ними працювати, але, ну, вибачте, якби, як є.
Мгм. Так, я взагалі виросла на русизмах, то у нас, мені здається, половина України говорить з сумішю, знаєте, якогось такої.
І от, тому да. Але в українській мові нема такого, що якщо там піде диктор на телебачення чи десь ще, це не прийнято, щоб людина говорила. Все ж таки в нас люди говорять, якщо людина працює в медіа, на більш такій традиційній мові, вимові і так далі.
Мгм.
В той самий час, як в Норвегії, абсолютно неважливо. Людина може вийти і говорити на трондишк діалекті, і взагалі тронгеймський, який, ну, дуже сильно відрізняється, його, щоб зрозуміти, ну, мені принаймні треба рази три переслухати, щоб збагнути, що людина має на увазі. Так само і північні, південні, оці всі західні, тобто почути людину з Østfold діалект, який типу є офіційним, ну, знову ж таки, офіційним, нема такого в норвезькій, що прям офіційний, але нам більш він звичний, більш такий традиційно чистий. Та? Не так, щоб приймають на роботу саме людей з цим діалектом. На це взагалі не дивляться, і мені це дуже в норвежцях подобається. Тут люди один одного не дзьобають, як нас в коментарях буває.
Знаєш, це просто так, бо тут культурно так склалося, що в них немає потреби захищати свою самобутність. У нас, наприклад, чого дзьобають?
Угу.
Бо хочуть зберегти українську мову від русизмів, правда?
Звичайно.
То, що, ну, виходить, змішування двох культур.
Від впливу.
В норвезькій такої, ну, прям немає такої нагальної потреби, їх ніхто не дзьобає ніде.
Угу.
Тому і вони один одного не дзьобають, вони спокійно відносяться до цих відмінностей і дуже сильно піклуються про оцю, щоб зберегти свою самобутність саме. Хай моє село там має 50 людей, але це моє село. І там я звідти, там таким діалектом говорять, і я абсолютно комфортно почуваю себе в столиці, на телебаченні, цим діалектом спілкуючись.
Угу. Угу.
І тут, до речі, вам мотивація, тому що ви в цій країні, де вам не потрібно намагатися говорити літературно, правильно, якось так ідеально.
Ідеально.
Ви потрапили в ту країну, де можна трошечки розслабитися на рахунок цього.
Бо тут всі дуже толерантні до тебе.
Ви, мабуть, це самі помітили.
Навіть якщо, да, навіть якщо ви там три слова сказали, всі такі: "О, du snakker så bra norsk."
Du er så flink.
Так.
Тому не бійтеся говорити, говоріть, як говориться, головне, щоб ви прогресували. От. А ніхто вас не буде засуджувати за ваші якісь там неправильно підібрані слова чи якісь там некоректності.
При цьому при вивчанні мови може бути також така складність, яка є наступним нашим шокуючим пунктом, це те, що одне слово може мати купу значень. І, як ми завжди з Любою кажемо, слова немає сенсу вчити отак окремо. Це стосується, в принципі, будь-якої мови, але норвезької це прям особливо стосується, тому що тут контекст вирішує просто все. Якщо ви вивчите одне там слово, наприклад, å legge, ну ви будете знати, що це, наприклад, лягати. Та? Але тут же ви там почнете дивитися, що å legge seg, å legge til, å legge там щось. Так само, наприклад, å sette, сидіти, сідати. Так?
Тут оці прийменники дуже багато значення міняють.
Прийменники, фразові дієслова це називається, та фразові дієслова, їх в нашій мові, ну, не настільки прям багато, як в норвезькій, тому що в норвезькій це навіть sette.
Угу.
Å sette seg ned, сідати, всістися. Å sette pris på, встановлювати ціну за, типу, це я дослівно кажу, цінувати.
Ну, це в смислі цінувати, да.
Å sette på musikk, ставити музику, <laughs> да, включати.
Поставити музику, да.
Ну, і, тобто багато, å slå, бити, наприклад, але å slå бити може як і фізично, так і бити там якийсь рекорд, так і включати світло, наприклад.
Slå på lys.
Å slå på lyset, бити <laughs> світло, та, по суті, бити slå på, slå av, ну, багато таких моментів, тому контекст наше все.
І, до речі, на нашому курсі по прийменникам ми робили спеціально такі подкасти, де ми оці саме фразові такі сполучення, сталі сполучення з прийменниками людина могла вивчати, отак, знаєте, слухаючи просто, так, звичайно, всі ми не могли охопити, але люди дуже, до речі, гарний зв'язок надсилали, казали, що це прям, ну, Перли.
Угу. Слухаючи, найвідоміші, найвживаніші такі. Та їх дуже багато. Зворотній та про це. Там.
<laughs> Такого ніде немає. Ну і ще такий цікавий момент, що дуже часто те, що ми чуємо, буде писатися зовсім по-іншому. Наприклад, слово «å gjøre», да, робити щось, буде писатися як «г gjøre», да, але ж ми кажемо «gjøre», да, або там «ha det bra».
Угу.
Це звучить нам як одне слово, а воно пишеться як три, так?
Вем, хвем.
Угу.
Так.
Так, ну багато таких слів, просто треба заучувати їх правильно написання. Це не завжди так само, як в українській, да, коли ми просто бачимо, пишемо, воно однаково.
Там. Угу. Заучувати окремо написання, окремо читання. Причому, що правила читання, в принципі, вони є, але їх настільки багато і винятків там, що, в принципі, найкраще це просто практикуватися і запам'ятовувати, тим паче відштовхуючись від вашої саме місцевості, як прийнято у вас говорити. І останній шокуючий пункт – це слово «де», яке часто дуже українці на початку вивчання мови завжди читають як «дет». Це ми постійно виправляємо, та?
Дуже часто.
Ну, звичайно, воно згодом влягається в голові. Це слово має дуже багато різних функцій, і воно нам не зрозуміле, українцям.
У нас його немає просто, так.
У нас його нема, тому часто, коли таке питання, як його перекласти, навіщо воно тут, ми прямо на наших курсах скрізь намагаємося пояснити всі ці функції слова «де», але найголовніша його функція – це, по суті, замінник підмету. Наприклад, якщо ми кажемо «det er kaldt», ми не можемо просто по правилах та норвезької, за правилами норвезької сказати просто «kaldt».
Угу.
Ми мусимо.
По аналогії з українською, як нам хочеться сказати, холодно.
Холодно, так.
Так.
Тому це «де», воно дуже сильно лячне, воно незрозуміле і воно дуже часто всіх бентежить, шокує і так далі.
Я думаю, ми включимо пояснення про цю тему саме от в цей курс по порядку слів.
По порядку слів, так, скоріш за все, так.
Я думаю, це буде корисно. Угу.
Добре, на сьогодні в нас все. Бажаємо вам успіхів у вивчанні норвезької мови. Пишіть нам, які теми вам цікаві, що ви хочете від нас почути в новому сезоні. Ми все читаємо, дуже цінуємо ваш зворотній зв'язок.
Поширюйте наше відео, кому це буде корисно, ставте лайки і підтримуйте нас на Buy Me a Coffee. А ми побачимося з вами у наступних відео. Па-па! Це було просто як по маслу.
Це було неперевершено.
Я не знаю, як можна ще краще сказати.
Ой, мені сонце дуже світить, ладно.
Ти сидиш в тіньку, чого ти?
Ну, я не можу, мене цей світобоязнь лайном тхне.
Від мене сподіваюся. Сьогодні ми хочемо сконцентруватися на вами на дуже... Ну, чого ти?
Сконцентруватися на вами.
Сьогодні ми хотіли...
Почекай, я з губи їла. Це було неперевершено. Тут вставочка.
От, і а... <laughs> І а.
І
<laughs>
<laughs> Ослік.
Так. Що мені треба було сказати?
Діліться нашими відео, ставте лайки, підтримуйте нас на Buy Me a Coffee, бо нам треба світло, ну цього можна не казати.
Так, добре, все. Добре. Добре.